Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на тридцять перше серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. У вас паж кубків говорить про гарні новини, гарний позитивний день, настрій приємний, все вдається, все йде, як запланувалося. Можливо, якась творча робота, корисна інформація. День значний, вдалий, принесе вам гарний результат вашої роботи. І взагалі все, що планувало, пройде на вищому рівні. Тельці. А для тельців четвірка кубків. Тут буде завершення якоїсь роботи та початок нової. Гарні новини, свято, підготовка до свята, такі активні, приємні події, які принесуть настрій та задоволення. Близнюки. Для близнюків випадає ієрофант, отримана корисна інформація. Важливо бути чесним, справедливим, не порушуючи ніяких правил, ніяких законів. Також карта говорить, що будуть певні події в певних традиціях, які ви будете дотримуватися. День для вас буде значно важливий і принесе вам гарний результат вашої праці. Взагалі, такий буде значно слушний день для того, щоб отримати якусь нову важливу інформацію, набути якихось нових навичок, якихось нових знань, взагалі знайти якесь натхнення. Такий важливий буде щодо цього день. Раки. Для раків. В раків випадає п'ятірка мечів. Конфлікти, непорозуміння в будь-якій сфері вашого життя та можливість бути обманутим певною особою. Тут взагалі може бути дві ситуації. Або ви вийдете переможцем, або вийдете переможеним. Вам видніше, як ви будете діяти. Але важливо завжди уникати конфліктних ситуаціях по можливості. Ну і не дозволяти себе ображати. Тому дивіться, вам вирішувати, як вам діяти далі. Ким ви виступатимете в цей день. Леви. В левів імператриця гарна карта, гарний день, успіх у всіх ваших починаннях, радість за виконану роботу, винагороду, яку отримаєте, можливість побути більше з сім'єю, прогулянки на природі та можливість зробити щось приємне і для себе, порадувати себе, побалувати. Діви. В дів випадає п'ятірка мечів. Уникайте конфліктів та непорозумінь. Може вказувати на загострення наявних конфліктів, на те, що вас можуть втягнути в чийсь конфлікт. Взагалі ця карта, вона така більш конфліктна і по можливості конфліктів варто уникати. Насамперед, уникайте всяких стресів і певних е, таких недорозумінь, загострень у спілкуванні з оточуючими, особливо з рідними та близькими. Терези.
Терезів все стабільно. Четвірка пентаклів, все, все йде так, як планувалося, відхилень від ваших планів ніяких не буде. Все чітко по вашому плану. Також карта говорить і про те, що можуть виникати нові пропозиції, нові можливості, які ви будете бої-, будете відштовхувати від себе, ви будете боятися е, взяти на себе, можливо, відповідальність або змінити щось, рішучі якісь дії зробити. Також карта може вказувати на несподівані якісь кошти, які для вас най... будуть надходження якихось несподіваних коштів. І може вказувати про певну скупість із вашої сторони, чого не варто робити. Особливо для себе. Скорпіони. Скорпіонів випадає відлюдник, варто розраховувати тільки на себе, на свої сили. По можливості побудьте наодинці, зберіться з думками, зробіть собі нові плани надалі, на майбутнє. Але не варто уникати людей, не варто уникати оточуючих. Трошки побули, зібралися з думками, а далі йдете на прогулянку, відпочинок з рідними, з близькими, з друзями. Стрільці. Стрільців двійка кубків. Двійка кубків говорить про певні такі події, знаєте, спілкування по інтересах, можливо, якісь будуть переговори, підписання якихось паперів, ділові якісь можуть бути, ну, от папери, щось будете підписувати. Карта може говорити на спілкування з друзями, на знайомство нових друзів. Можете знайти людину, от нового друга, який дійсно для вас стане другом, людина, яка ви, на яку ви зможете завжди покластися. Ось такий досить приємний день, емоційно позитивний та досить успішний. Наскільки це можливо. Козироги. Для козирогів король кубків. Тримайте свої емоції під чітким контролем. Все вас вдасться. Ви зможете виступити гарним наставником. Можливо, і самі отримаєте гарну пораду, будете все так тактично, коректно в будь-які дії свої виконувати. День у вас пройде вдало і всі свої плани ви обов'язково реалізуєте. Водолії. Водолії, водолії, водоліїв семірка кубків. Для того, щоб отримати результат своєї праці, потрібно активно, наполегливо працювати. Е, тому тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. Також карта може говорити і про те, що не всі мрії можуть бути реалізовані. Не всі вони досить можуть бути перспективними. Тому будьте більш е, уважніші, коли робите якийсь важливий вибір, щоб не зробити якихось певних помилок і потім про це жалкувати. Тому з вибором не поспішаємо, все ретельно обдумаємо, а ті мрії, які ви дійсно хочете вже реалізувати, потрібно діяти. За вас ніхто нічого не втілить. Тому працюйте, все вдасться, рибки. В рибок випадає імператриця, важливий значний день, реалізація планів, успіх у всьому, за що план будете братися. Гарна робота, похвала, винагороду, яку отримаєте, можливість побути з рідними, близькими, приділити увагу собі, взагалі просто відпочити, насолодитися приємним днем. Тому день у вас вдалий, використайте його по повній програмі, але з розумом. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!